Ви дивитеся Суспільне Одеса. Підписуйтеся на Суспільне Одеса у соцмережах.
Про головні новини дізнаєтесь впродовж наступних 10 хвилин у програмі «Тиждень Одеса».
Ексначальника Одеського ТЦК Борисова затримали повторно.
100 мільйонів доларів виділять для реабілітаційного закладу військових.
На 13 тисяч учнів менше. Підсумки навчального року в Одесі.
Мене звати Ольга Міщук, а це мій колега Михайло Кушнір. Вітаємо вас.
Одеська область увійшла до пілотного проєкту з інтеграції ветеранської політики у громади. У рамках цього міжнародні організації нададуть 100 мільйонів доларів для спеціального реабілітаційного закладу. Такий заклад може утворитись після об'єднання одеських санаторіїв. Про це повідомив народний депутат Олексій Леонов. Так, на базі санаторію Чкалова відбуватиметься ментальна реабілітація військових. Каже, узгоджений проєкт є, зазначив парламентарій.
Втім, робота таких закладів в Одесі – це питання майбутнього. А вже сьогодні є проблема з психіатричною реабілітацією захисників, розповіла Суспільному керівниця Одеського обласного центру допомоги ветеранам війни Оксана Алєксєєва.
В нас є пакет НСЗУ Національної служби здоров'я, яка включає в себе, він так називається, пакет реабілітації. Він включає в себе медичну реабілітацію і психологічну реабілітацію. Але наші військові психіатри кажуть, що нам дуже і вкрай необхідна саме психіатрична реабілітація окремо. Тобто, коли людина пролікувалася в стаціонарній психіатричній лікарні, їй потрібно надалі закріпити це лікування. І потрібні відповідні лікарі і нагляд, які будуть розуміти цю проблему. На жаль, в більшості цивільних лікарень лікарі, ну, скажімо відверто, вони побоюються брати наших захисників після психіатричної лікарні. Це може супроводжуватися деяким зловживанням алкогольних, наркотичних засобів, якоюсь поведінкою внаслідок цього, тому вони побоюються. І нам вкрай необхідно окремий реабілітаційний центр, який би займався реабілітацією саме після стаціонарного психіатричного лікування.
Також керівниця центру наголошує, поранені військові або сім'ї загиблих захисників потребують допомоги з оформленням документів для отримання одноразових виплат. Непоодинокі випадки, коли такі виплати з незрозумілих причин затягуються і сім'ям просто нема на що жити, зауважила Алєксєєва. Окремо вона звернула увагу на захисників, які повернулися з фронту, але не мають житла.
Це наші ветерани, які демобілізовані внаслідок поранення, каліцтва, і вони є ВПО. Тобто в них домівки залишилися на окупованій території, або якщо вони не на окупованій території, то вони зруйновані ворогом. І люди зараз, їм просто нема куди йти. У нас є дуже багато державних програм по житлу, але вони займають час, а люди демобілізуються вже зараз. І особисто до мене за останній тиждень вже 4 звернення, де нам поселити нашого ветерана або ветеранку. Ну, вони жити на вулицях або на вокзалах – це не гідно тим подвигам, які вони виконували. Це просто це поплюжить імідж і у сучасного українського героя. Тому це, в першу чергу, дуже надважливе питання.
Печерський районний суд Києва повторно заарештував ексначальника Одеського обласного ТЦК Євгена Борисова на 2 місяці з можливістю вийти під заставу у 140 мільйонів гривень. Його підозрюють у легалізації понад 8,2 мільйонів євро, повідомили у Державному бюро розслідування.
ДБР отримало інформацію, що після сплати застави фігурант планував вийти зі слідчого ізолятора та переховуватись від слідства, зокрема виїхати за кордон. Йому повідомлено про нову підозру в організації легалізації незаконних доходів на суму у понад 142 мільйони гривень.
Нагадаємо, минулого разу Борисова затримали у Києві після кількох днів переховування. Суд призначив йому запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з можливістю внесення застави 150 мільйонів гривень. Однак поступово суму застави зменшили у понад 10 разів. Екс-військовому загрожує до 15 років позбавлення волі.
Напередодні останнього шкільного дзвоника в Одесі відбувся брифінг з підбиття підсумків у сфері освіти. Навчальний рік, що минає, директорка департаменту освіти та науки Одеської міської ради Олена Буйневич назвала, попри все, успішним.
У нас до повномасштабного вторгнення було більше 110 тисяч учнів, зараз їх 96,5 тисяч. Ну, не настільки велика різниця, зважаючи на обставини, в яких ми знаходимося, але, звичайно, тут ця цифра складається не тільки з одеситів, але й з внутрішньо переміщених осіб, які сьогодні навчаються і виховуються в закладах освіти міста Одеси. 17,5 тисяч наших дітей, учнів одеських шкіл, це тільки школи без садочків, перебувають за кордоном, і більша частина, більше 90% продовжують отримувати українську освіту. Це дуже важкий шлях для дитини, бо фактично більшість з них навчається у двох школах, і в одеській, і в тій країні, де вони перебувають. І це є вимогою країни перебування.
Олена Буйневич додала, що майже 60 тисяч дітей у Одесі навчаються очно.
Це величезна цифра навіть у порівнянні з нами минулого року. Якщо зазначити, що в нас 121 заклад загальної середньої освіти, з них 118 вже мають або своє укриття, це більш ніж 90 закладів, або користуються укриттями, розташованими поруч з закладом освіти. Лише 3 наші школи працювали або зовсім маленькому очному режимі, або дві у повністю дистанційному, і це пов'язано з тим, що поруч з ними взагалі нічого немає, що можна було б використовувати. Причому в одній з них питання вирішується, і в вересні діти вийдуть на очне навчання, а в одній воно не вирішуване, тому цей заклад з вересня буде розміщено в будівлі іншого закладу освіти.
Одеса отримала від японського уряду екскаватори-навантажувачі для ліквідації наслідків російських атак, повідомили на сайті міськради. Машини поставлять на баланс комунальних підприємств теплопостачання міста Одеси та міські дороги. Загалом у рамках співробітництва з урядом Японії впродовж наступного року Одеса планує отримати ще 46 одиниць техніки для підприємств житлово-комунального сектору.
Ще 15 екскаваторів-навантажувачів, отриманих від Японії, планують пустити в дію при обслуговуванні меліоративних систем. Про це повідомив на своїй сторінці в Телеграм керівник ОВА Олег Кіпер. Він додав також, що ця техніка працюватиме на відновленні об'єктів державної меліоративної інфраструктури Нагірнянської, Ташбунарської та Ізмаїльської зрошувальних систем.
Територія пам'яті. Таку назву отримав новий музей в Одесі. Його відкрили працівники Одеського центру дослідження Голокосту. Впродовж 9 місяців команда робила авторські стенди і збирала експонати.
Спочатку автори писали ці тексти для наших стендів, потім вичитка була тих текстів, тексти все наукові. Короткий анонс ви бачите, і потім може перейти по QR-коду, перейти на сайт, де буде більш детальна інформація про даний злочин даного народу.
Я мав честь і приємність зробити текст для цього стенду. Він стосується роботи міжнародних судових органів зі злочином геноциду, зокрема притягнення до відповідальності фізичних осіб, людей за вчинення злочину геноциду. Це перший такий музей в Україні і в багатьох інших державах таких музеїв не існують, які розглядають питання геноциду.
Відвідувачі кажуть, вражені документальними фото та історіями, які зібрали в музеї.
Дуже вражений рівнем того музею, рівнем експонатів і взагалі загальною атмосферою, яка тут створена, бо дійсно проблема геноциду, вона на сьогоднішній, на превеликий жаль, дуже актуальна в сучасних війнах, незважаючи на те, що ми живемо в 21 сторіччі, ми тим не менш примудряємось говорити про проблему вбивства людей за національною ознакою, релігійною ознакою тощо.
В Одесі виявили підпільний цигарковий цех. Під час обшуку на виробництві та у складських приміщеннях підприємства, яке має ліцензію на офіційне виробництво тютюнових виробів, працівники Бюро економічної безпеки України виявили сигарети з підробленим акцизом відомих торгових марок. Їх виготовляли нелегально. Контрафакт вилучили, триває досудове слідство. Повідомляється, що до справи може бути причетний одеський контрабандист Вадим Альперін. Раніше його обвинувачували у створенні злочинної організації, яка незаконно завозила товари в Україну, і у підкупі суддів та посадовців.
Не цигарками єдиними. У Бюро економічної безпеки повідомили також і про одеський підпільний цех підробленої горілки. Троє одеситів використовували нежитлове приміщення і нелегально виготовляли алкоголь, який потім збували через сайти та служби доставки. Вартість арештованого майна – 1 мільйон гривень.
Більше новин дізнавайтеся на платформах Суспільного у соцмережах, на нашому сайті та Ютуб-каналі.
Залишайтесь з нами, побачимось за тиждень.